Коли дивимося ми видаткову частину, ну крім того, що саме Міністерство оборони отримає на декілька десятків мільярдів менше, чим навіть у цьому році. І коли нам говорять, що а зараз будуть іще додатково отримувати кошти, наприклад, Мінстратегпром чи ДСТЗІ, коли дивимося на всі структури правоохоронних органів, які не виконують військові завдання, а працюють в тилу, а їх фінансування збільшується, а у Міністерства оборони воно зменшується, то, звісно, я вважаю, що це не можна називати ніяк це реалістичним чи бюджетом оборони країни. От сьогодні дуже в залі обговорювали дефіцит бюджету і питали у міністра фінансів Марченка. До речі, не було прем'єра. Ну ви уявляєте, бюджет воюючої країни, в залі нема прем'єр-міністра. Йому абсолютно все рівно, бо вони або впевнені, що зелені кнопки будуть нажаті, або взагалі не думають про те, як шукати оцей баланс для того, щоб нашій країні вижити. І тому його не було. Так міністр фінансів, відповідаючи, а де ми будемо брати кошти на покриття дефіциту, там розказував все, що вони перебувають в стадії перемовин. І це, ну, можливо, правда. Він правду говорить, що абсолютно немає зараз можливості говорити, що ми будемо забезпечені зовнішніми запозиченнями. Але, вибачте, у нас дефіцит більше 1,5 трильйона. І якщо зараз взяти останнє інтерв'ю міністра фінансів, де він сказав, якою сумою ми забезпечені, а все решта в процесі переговорів, то у нас непокритих біля трильйона, 1 трильйона дефіциту бюджету. А це означає, що ми на порозі великих труднощів.